Люди стали все більше об'єднуватися навколо спільних шкідливих звичок, так, замість того, щоб з ними боротися, люди навпаки шукають собі компанію, яка їх прийме такими, якими вона є. А це насправді небезпечна установка, коли тебе приймають таким, який ти є, так, тому що кожен з нас має певні недоліки, певні проблеми, над якими треба працювати. А коли люди тебе просто приймають таким, яким ти є, то ти автоматично втрачаєш мотивацію, психологічну мотивацію до самокритики, до роботи над собою. А зараз люди об'єднуються в стаї вже у форматі армійських там рот, батальйонів, бригад. Там от деякі люди збігають з війни, так, або дуже швидко ламаються на війні. А є багато людей, які опиняються на війні, і вони там як влиті, вони настільки втягуються от, в оточення, в образ життя, от, навіть не дивлячись на усю небезпеку, яку включає в себе служба у Збройних силах України, так, на гарячих точках, у певного числа військових все одно формується залежність від оточення, в якому вони знаходяться.